Про головне і актуальне говоримо сьогодні у підсумковому випуску новин у студії Сергій Балуцький. Мої вітання. Олена Горяча із села Біла, що поблизу Чорткова, свою першу донечку народила вже після загибелі чоловіка військовослужбовця. двадцятип'ятирічний Олександр Довбенько загинув торік, четвертого липня, у зоні ведення бойових дій на Запоріжжі. Про те, як жінка справляється зі всіма труднощами материнства та як переживає втрату коханого чоловіка, дивіться у сюжеті.
Як приходжу сюди, згадую похорон і знаю, наскільки він був, що міг встати і піти, а він не став. Мені дуже важко.
Олена Горяча сьогодні прийшла на могилу чоловіка не одна, а з маленькою донечкою на руках. Востаннє вона була тут у листопаді.
Ми перший раз прийшли до татка. Я би дуже хотіла з ним поговорити. Сказати те, що не встигла сказати.
Олені досі важко повірити, що Олександра уже немає, адже їхнє кохання було особливим.
А він був таким, як не як всі, знаєте. Він був таким якимось особливим. Таким кумедним, щасливим завжди. І він вмів любити не так, як всі.
Олександр Довбенько був військовослужбовцем. четвертого липня дві тисячі двадцять третього року він загинув. Потрапив під обстріл у селі Приютне Запорізької області. двадцятип'ятирічний чоловік отримав травму від поранення осколком в голову. Олена якраз була на одинадцятому тижні вагітності.
Дуже беріг нас. Він так сильно хотів тої донечки. Я завжди казав, перша мусить бути донечка. Я кажу, як буде хлопчик, ну то буде хлопчик, але мусить бути дівчинка. Ніколи не сказав, що він насправді на передовій і що, що вони йдуть в штурми, що він може не вернутися. Він ніколи цього не сказав. Він сказав, завжди говорив, що ми там зброю довозимо, все нормально.
Олександр з Білого Потоку Чортківського району Тернопільської області. Олена із села Біле, що поблизу Чорткова. Познайомились ще три роки тому через інтернет.
Завжди таким, знаєте, він завжди усміхався, він ніколи не говорив про свої проблеми. Навіть коли я говорила йому, чуєш, я вже твоя жінка, може би ти мені вже щось розказав, він, все в мене добре, все якось буде. Я кажу, та вже, кажу, не, ну, якось можна поділитися, він ніколи не говорив за свої проблеми. Навіть, навіть як він був вже на війні, він мені ніколи не сказав, де він був насправді.
Олександр був мобілізований у березні двадцять третього, а через місяць після призову на військову службу чоловіка пара одружилася. Це було у Кам'янці-Подільському двадцять дев'ятого квітня. Олександр був у військовій формі, а Олена – у білій сукні.
Я до нього їхала в суботу, і в суботу зранку я зробила тест. Вона таких зразу дві явних полоски. І я тут сижу і думаю, казати йому чи приїхати і вже тоді сказати. І це, не знаю, не втрималася. Зразу йому написала, скинула фотографію, привітала його, він привітав мене, сказав, що він дуже радий.
Це, але він не мав як говорити, бо тут у них вже оце екзамени починалися. Він казав, все, вже мені не треба тих екзаменів, ні про що не думаю. Каже, такий, я самий щасливий.
А через два дні, дванадцятого червня, чоловік поїхав на Миколаївщину, далі на Запорізький напрям. Він був сапером. Каже, часто спілкувались з коханим по телефону. Це були чутливі розмови про повернення, мирне життя та плани на майбутнє. Про те, що у них народиться донечка, дізнатися не встиг.
Він не виходив на зв'язок. В понеділок він мені в обід ще написав, середа його немає. Він казав, в разі чого, типу, вас сповістять. Ну, ніхто нас, на жаль, не сповістив. І я тоді подзвонила, мала такий прапор, вони в Кам'янці писали номер, номери так, один одного собі. Казали, типу, я там писала, після війни зустрінемось. І я знала, що з ними служить Коля. Вони з ним палатку разом купляли. Він там часом щось підбалакував, як ми говорили. І я шукала Колю і знайшла номер якогось Колі і написала до нього. Виявилося, що то був не той чоловік, але він теж з ним був, а, трохи старший такий. І він до мене подзвонив і сказав мені, каже, Саша загинув. Я кажу, як що сталося? Він каже, я не знаю, мене на той момент з ними не було, це був якийсь обстріл. І я вибила просто, бо я не зрозуміла, що, що, що це таке.
Зі слів Олени, чоловік йшов рятувати побратимів, які потрапили під обстріл.
Перших два місяці після похорону було дуже важкі, і перший тиждень після народження дитини було дуже важко, бо я розуміла, що в неї нема тата. Я спочатку їздила постійно на цвинтар, я не їла, не пила, не спала, не говорила ні з ким. Було дуже важко, до мене мама навіть не могла додзвонитися. А, це... А потім до мене сестра подзвонила і каже, що ти робиш? Каже, ти розумієш, що в тобі дитина, в тобі частинка його.
Донечка Олени народилася першого лютого, назвали її на честь батька – Олександрою.
Всі кажуть, що схожа на татка. Має татові очі великі. Дякувати Богу, здорово. При тому, що ми, що ми з нею пережили, то вона в мене прекрасна дитина, досить спокійна. Певно, в тата така спокійна. <laughs>
Олена Горяча часто переглядає спільні фото. Каже, морально важко, бо потрібно вчитися бути водночас і мамою, і татом.
Це дуже важко. Коли ти дійсно дуже сильно кохаєш цю людину, а в один момент тобі дзвонять, що її немає. Це насправді дуже важко. І це така глибока рана, що насправді вже цього місяця минуло вісім місяців, як його немає, і насправді воно не минає. Вона навіть, навіть трошки не затягується. Ти тримаєш себе в руках, бо Вона відчуває, що я плачу. Я починаю плакати, вона починає нервуватися. І ти тримаєш себе, бо навіть не стараєшся не згадувати ні про що, думати, що, що все добре, все, все є, все добре.
Зараз, каже, заради рідної донечки знаходить у собі сили жити далі, адже саме вона залишилася сенсом її життя.
Оксана Войнаровська переїхала до Тернополя з Енергодару. Під час повномасштабного вторгнення жінка була за кордоном. До окупованого рідного міста не повернулась, а приїхала до подруги у Тернопіль. Згодом їй вдалося вивезти з окупації своїх рідних. Як не втрачати віру у життя та попри важкі часи продовжувати займатися улюбленою справою, Оксана розповіла нашим журналістам.
Про те, що російські війська наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року вже підходять до міста, жителька Енергодара Оксана дізналась з новин, перебуваючи на курсах з йоги в іншому куточку світу.
Я вісімнадцятого лютого виїхала з Енергодара. Я поїхала в ретрит, е, тур. Дуже далекий ретрит-тур, який планувався за півроку до цього. Він був спланований, сплачений, і відмінити його було, звісно, неможливо, тому я сподівалася на краще. На момент, коли я виїжджала з Енергодара вісімнадцятого лютого, я планувала повернутися, звісно, в своє місто. Я записувала новий курс.
А уже четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Оксана з новин дізнається, що її рідний Енергодар окупували. Там тоді залишився чоловік, онука й батьки.
Був дуже поганий зв'язок тоді, але так сталося, що різниця між тим, як почалося вторгнення, і е, я була на іншому кінці світу, я була в Таїланді, і в нас різниця була сім годин. Тому, коли е, в нас вже був день і ми вже знали всі новини, я дзвонила додому, тому що вони не включали навіть ще телевізори.
Сама ж Оксана із-за кордону приїхала у Тернопіль до давньої студентської подруги, адже повертатись в окупований Енергодар не могла.
Коли ти розумієш, що все, що там все відбувається, а ти тут, і ти не можеш нічого вдіяти, ти можеш <laughs> просто молитися, або плакати, або кричати, або просто вірити в те, що все буде добре. Це було дуже важко. Внучка моя була з моєю мамою і татом в районному центрі, в своєму будинку. Дитина припинила ходити до школи, звісно, і три місяці, поки я її не забрала з окупації, вона була не в школі, не вчилася. Це був перший її клас.
У вересні двадцять другого року жінка змогла вивезти рідних до Тернополя. З усіх куточків нашого міста цей майдан волі для неї особливий. Тут вона познайомилась з Русланом Древляним. Він якраз встановлював синьо-жовті стяги. Жінка долучилась і згодом тут уже майорів прапор з надписом «Тернопіль Енергодар».
Вивчала просто місто, ходила, ще коли я не забрала дитину.
І е, одного дня, проходячи по площі, знайшла Харків. Ми з сином побачили, що Харків є. А потім в мене було питання, другий день я проходила і стояла, потім вже познайомилась з Русланом Олексійовичем. І я задаю питання, а чому немає Енергодара? Енергодар, окупація, стратегічний об'єкт. Через тиждень, звісно, я підняла весь Енергодар, який був в Тернополі, всіх своїх дівчат, знайомих і незнайомих. І ми зробили максимально все, щоб через тиждень ми підняли цей прапор. Це було дуже приємно, хвилююче.
Пані Оксана ділиться, не потрібно ставити своє життя на паузу. На власному прикладі вона навчає, що у чужому місті можна продовжити займатися улюбленою справою. У своєму просторі вона навчає людей розвитку, проводить арт-терапії та майстер-класи.
Ми починаємо зсередини, ми розбираємо, що в наших емоціях, де ми напружені, як з цим працювати.
Найперше каже, це про духовний розвиток. Відвідують заняття як люди з Тернополя, так і внутрішньо переміщені особи. Тут спілкуються й обмінюються думками, розповідають про власні переживання.
Я цим горю, і я люблю, я обожнюю. Це те, куди я готова йти, летіти і бути тут. Вона мене надихає.
Оксана Войнаровська вірить у те, що її справа дійсно змінює світ, особливо, коли найбільшою підтримкою залишається її сім'я.
У Тернопільській школі номер дев'ятнадцять провели освітній едкемп. Участь у заході взяли майже дві сотні вчителів з різних міст України. Під час форуму говорили про поліпшення взаємодії вчителя з учнем. Детальніше про подію Наталя Романів розкаже.
Навчатись, саморозвиватись та реформуватись. Цьому сьогодні навчатимуть педагогів Тернопільської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять. Кажуть, така ініціатива відбувається у рамках афілійованої регіональної неконференції для педагогів під назвою «Міні-едкемп». Та й додають, це для них уперше.
Звісно, починаємо з вітання, з відкриття, з вітання команди EdCamp з Києва, з адміністративного корпусу. А далі у нас розпочинається практична робота. У нас заплановано дві експертних панелі, де запрошені спікери, люди, які мають з чим поділитися з вчителями. У нас запланована учительська сесія. Власне, цікавий формат, тому що тематика учительських сесій вибирається саме тоді, коли люди зустрічаються. Ми не знаємо тему, над якою будемо працювати. У нас буде цілий блок майстерок, їх буде аж п'ять. Ну і фінальна зустріч, і ще дуже багато чого цікавого.
У фоє навчального закладу, кажуть, зібрали понад сто сімдесят учителів, які прагнуть творити якісну, сучасну освіту. Основним меседжем заходу є психологічний лікбез «Почуй мене» – об'єднання громади заради взаєморозуміння і підтримки.
Надважливо чути не тільки дітей, чути кожного, а дітей тим більше. Бо діти е, Проводять таку першу сходинку в садочку, потім в школі. І це дуже важливо, коли їх чують і батьки вдома, вчителі в школі, таким чином вселяють віру в себе, віру в тих, хто поруч з ними, і віру в завтрашній день.
Поділитися досвідом приїхали експерти різних галузей – від емоційного мислення та музикотерапії до навичок чути себе та інших.
І ми будемо дискутувати, хто такий вчитель, які він коди має передавати учням, тобто що має бути в майбутньому.
Ми поговоримо про те, чому діти нас чують або не чують, чому ми чуємо дітей або не чуємо, і як ми вибираємо те, що чути, і як вибирають вони.
Учителі обирають спікерів, після чого прямують у рекомендовані аудиторії. Серед основних локацій тут можна помітити, як педагогів навчають психологічній адаптації та як працювати з емоціями. А поради щодо використання у навчальному процесі музики давала професійна співачка, керівниця школи й тренерка Оксана Гіль.
Коли я розгорнула книгу, я прочитала одну фразу, яка змінила моє життя. Ви наповнені любов'ю зсередини. І Всесвіт чує вас. Потрібно просто голосніше йому про це сказати. Використовуючи момент музикотерапії на будь-якому з навчальних на будь-якій з навчальних дисциплін, можна переналаштувати по-іншому клас, можна зняти оцю внутрішню якусь напруженість і таким чином теж доторкнутися до душі кожного учня.
Обрали цю локацію чимало педагогів не лише з самого Тернополя, але й з області.
Арт-терапію активно використовую в своїй практиці, зокрема музикотерапію, тому я зустрілася тут в колі однодумців, отримала масу позитивних емоцій і зрозуміла, як я сказала Оксані Гіль, що я розумію, що я є нормальною, тобто є люди, які сприймають це так само. Це дуже хороший тренінг.
Про соціальне говорять поряд.
Десь відсутність комунікації між вчителем і дитиною.
Тут розбирають, як порозумітися з учнями, як навчитись чути та як залишатися почутими.
Те, про що говорили педагоги, це виклики, з якими вони стикаються, це е, знемотивованість дітей до навчання, е, очікування батьків від того, що вчителі будуть реагувати і будуть виховувати дітей, е, перекладання певної якоїсь відповідальності і так далі. Тобто це оці речі, з якими, з якими вони стикаються.
Серед учасників тут не тільки вчителі з Тернополя, але й педагоги з інших областей України. Однією з головних цілей освітян залишається отримання сертифікату про проходження таких курсів для підвищення своєї кваліфікації.
Громади Тернопільщини активно проводять змагання в рамках проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Так, в Байковецькій громаді відбулись змагання з футзалу. На спортивний майданчик вийшло шість команд. Організатори кажуть, спортсмени змагалися не лише за перемогу, а й за визнання та шанс показати свої навички з улюбленого виду спорту.
Шалені емоції, азарт, завзяття – це про змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Громади Тернопільщини активно продовжують гуртувати своїх учнів навколо спорту. Цього разу захід провели в Байковецькій громаді.
Дуже приємно, що довгоочікувані змагання такі сьогодні відбулися. В зв'язку з погодою ми трошки десь змінили, десь чуть-чуть перенесли на тиждень. Але діти з неочікуванням, <clears throat> як кажуть, завжди хочуть змагатися, хочуть боротися, тому що футбол – це є дуже популярний вид спорту.
Каже, на спортивний майданчик вийшло шість команд. Спортсмени змагались не лише за перемогу, а й за визнання та шанс показати свої навички з улюбленого виду спорту. Шість команд юних футболістів з Лозівської і Ангелівської шкіл перших-третіх ступенів, а також Байковецької, Романовоселівської, Соборненської та Шляхтинецької гімназії в іграх між собою мали визначити переможця, який візьме участь у третьому районному етапі.
Ми представляємо школу Шляхтинці. У нас в команді дуже хороші ігроки, добре всі грають. Надалі ми будемо тренуватися, щоб досягти високих можливостей.
Сьогодні був дуже класний момент, коли я перехвачив пас. Було небезпечно.
Діляться юні спортсмени і чому захопились цим видом спорту.
Я обрав футбол, тому що коли я був маленький, мене часто вчив тато грати. А тепер, коли я вже підріс, мені ця гра подобається все більше і більше.
Я обрав футбол, тому що мій хресний колись дуже грав, і я колись з татом дивився футбол, і мене зацікавився футболіст, він вже закінчив кар'єру, це мій кумир Андрій Васильович П'ятов.
Я з татом дивився футбол, бачив, як грають чоловіки, і зацікавився. Пішов до тренера, грав, грав, розвивався, розвивався. І так е, почав дуже гарно, починаю дуже гарно грати в футбол.
Тож, за результатами матчів лозівчани – переможці відбіркового турніру, байківчани – на другому місці, а бронзові медалі отримала команда Романовоселівської гімназії.
У Г К Ц змінила символ віри та інші літургійні тексти. Зміни молитви були затверджені на синоді єпископів. Як змінилися тексти молитов та як тепер правильно молитися, дивіться у сюжеті.
Не скарби дібр, а скарбниця благ. Не Боже милостивий, будь мені грішній, а Боже, будь милостивий до мене грішної. Такий новий переклад ми чутимемо у літургійних текстах і молитимемось згідно нього. Йдеться про зміни в молитвах вірою, Царю Небесний та Митаревій молитві.
Цей варіант відповідно враховує всі сьогоднішні такі вимоги, потреби, і оскільки мова не стоїть на місці, але має здатність змінюватися, скажімо, більш зрозуміліші. Це основна ціль, яку ставили собі перекладачі, зробити так, щоби слова були максимально зрозумілими тим, що моляться.
Оскільки, як я сказав вже, що всі церковні тексти без винятку, всіх українських християнських церквах є перекладами з цієї церковнослов'янської мови. І нерідко вони в силу цього перекладу зберегли масу архаїзмів.
Практикувати змінювати переклад на новий лад для церкви не вперше, тож з двадцять четвертого березня в Українській греко-католицькій церкві чинна нова редакція служебника У Ге Ка Це.
Наприклад, слово «чоловіколюбець» замінено, наприклад, на слово «людинолюбець». Отже, так, такого роду. Закінчення молитов, яке закінчувалося на віки вічні, замінено на віки віків, що більш відповідно є оригіналу.
Якщо ж віряни не зможуть одразу перейти на новий формат текстів, отець Віталій зазначає, що гріхом це вважатись не буде. Адже насамперед зміни торкаються більше священнослужителів у храмах, які промовляють літургійні молитви.
тридцять першого березня віряни Римо-католицької церкви святкуватимуть Великдень. У Тернопільському костелі літургія триватиме кілька годин. Отець Андрій Маліх каже, очікує побачити у храмі багато людей, адже це особливий час, щоб подумати про Ісуса Христа. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це той баранек, теж з тіста, але він солодкий, можна буде його з'їсти. І пасочка така більша.
Ось таку великодню паску заразом із випеченим ягнятком, яйцями та іншою їжею уже цієї неділі віряни Римо-католицької церкви будуть святити у храмі. Отець Андрій Маліх каже, очікує побачити у храмі багато людей, адже це особливий час, щоб подумати про Ісуса Христа.
Люди приходять з дітьми теж, адорують Ісуса, дивляться на, на цей гріб. І це є теж таке, з пастерської точки зору, теж таке позитивне.
Методика вирахування Великодня однакова і у православних, і у католиків. Каже, є три критерії. По-перше, це має бути неділя. По-друге, не раніше дня весняного рівнодення, тобто двадцятого березня. Та по-третє, це має бути наступна неділя після першого повного місяця по рівноденню.
В суботу є теж якби тишина в літургії. Ми освячуємо їжу на святковий стіл перед обідом. Ще вечором після літургії пасхальної вігілії теж буде освячення, як хтось не може до обіду прийти.
У Тернопільському костелі літургійний недільний обряд триватиме кілька годин. Найперше зранку – освячення вогню.
Христос, який є світлом, розсвітлює темряву світу, приходить на це світло. І воно там воно так закінчується. Także Свічка завжди символізує Христа, світло.
Друга частина – особлива літургія слова.
Наступна частина є так звана літургія хрещення. Тільки не удаємо хрещення, могло би бути. Але, звичайно, освячується воду для хрещення потім в великодній період. І потім частина євхаристійна, już четверта. To już liturgia ta, ta jak w Świętej Mesy вона відбувається, już співаємо Алелуя і вже радість.
Настоятель парафії розповідає, найчастіше люди у кошиках несуть домашній хліб, яйця та м'ясо.
Яйця jako symbol життя, є хліб, ну, як символ євхаристійний, є м'ясо, на спомин того м'яса, як баранка споживали агця євреї. Теж, no, хрін, то таке właśnie przyprawy symboliczne. Сіль там може бути, свічkę хтось вкладає знову ж jako той такий символ пасхального світла.
До великоднього кошика Світлана зазвичай складає ті ж самі традиційні паску, яйця, сіль та свічку. Нам розповідає, з дитинства ходила у греко-католицьку церкву, проте зараз відчуває потребу у молитві тут, у Римо-католицькому костелі Божого милосердя.
Але вже і десять років я ходжу до костелу. Та й колись Боже милосердя було об'явилося, і Ісус багато що промовляв. І мені тут подобається, і я так само святкую всі свята разом. Це надихає нас бути більше біля Ісуса, покидати цей світ, тому що е, ми не будемо вічно в цьому світі. Це наша е, туристична подорож по землі, яка у нас випробування. І маємо зараз насправді віддавати е, ці, цей час Ісусові, щоб направду потім бути з Ним.
Цього року католицька Пасха аж на п'ять тижнів випереджає православну. Римокатолики ж за те, щоб такої різниці у часі не було.
Маю надію, що ще більше поєднання прийде і як буде теж один спосіб обрахування терміну Великодніх свят. З двадцять п'ятий рік маємо розв'язаний, natomiast двадцять шостий є надія, że, że може бути вже перехід.
Вже наступного року, незалежно від результатів домовленостей, католики та православні християни все одно відзначатимуть Пасху в один день – двадцятого квітня. Це один з небагатьох випадків, коли дата збігатиметься за календарем.
Що ж, на цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре.